І всім привіт, ви на каналі L I R двадцять п'ять K. Да, сьогодні я буду робити зимову е, базу. Лайки і підписка, погнали. Да, кстати, десь я біля пустині зробив цю штуку. Бо я вас вітаю з першим днем зими. Да, у мене через сім днів день народження. Угу, що ж мені робити? Давайте придумаємо зимню базу. Почнемо її тут робити. Ця стіна буде заскучненька. Давайте зробимо. Угу. Давайте з такої зробимо е, перший поверх. Так, я недалеко м, від трави. Угу. І так, підписники, я перероблю, бо це дуже скучно. Угу. Така штука подойде. О, така в мене поки що база вийшла. Десь тут треба буде тепер строїти кухню, що захоче. Да, кстати, підписники, я вже собі беру новий домик в чікін ган, і в мене він скоро буде. Тут покладемо холодильника. Обязательно для того, щоб передихнути, можна буде ще телевізор под- подивитися. Ой, не то зробив. Угу, буде в мене десь тут цей телевізор. База для передиха. Да, кстати, ще. Угу. У мене ще скоро вийде зимня історія, вона може завтра вийти або десь третього грудня. Ну, ми побачимо, підписники, або четвертого, або п'ятого, або шостого, або взагалі десятого грудня. Я побачу ще, чи вийде вона в мене. Вот такий я паркурчик зробив. Зараз вам покажу, як його проходити. Сюди пригаємо, далі сюди, далі обережненько сюди. А далі можна буде піднятися джекпотом. А якщо немає джекпота, то можна просто якийсь предмет покласти. Давайте, наприклад, такий поставимо там. Ну, давайте такий просто. І тепер сюди о, якось е, забратися. Ну, я просто літаю, а ви якось попробуйте. І так. І тут у нас така ёлочка, а тут е, просто паркурчик. Далі ми зробимо з вами зимній паркурчик біля нашої бази. І так, починаємо робити зимній паркурчик. Угу. Точно, треба буде. О, реклама. Коротше, я хотів сказати, що мені ще треба буде на деревах паркурити. Давайте просто так поставимо і. Да. Ми ще будемо пригати на таких. Обережненько.
Отаке во буде. І так, зимній паркурчик буде не такий уж добре. Тут ще будуть різні такі челіки. Сніговик, на ньому можна буде пригнути. Тільки треба буде бути обережним. Далі в нас буде така штука просто. Мусорник хай буде просто. Далі трохи тяжко буде пригнути. І далі. А далі буде просто. Тут треба буде просто вийти з паркуру. Далі тут перепригнути ці всі препятствия. І далі буде ще секретні якісь паркури. Далі ми просто маємо тут моциком попробувати зробити. Далі. І далі вже буде кінець. Десь тут. Просто будуть такі різні дерева зимні. І сніг буде. Отака в нас буде база. І це все всього лиш за пару хвилин. База. Можете брати, е, якщо хочете. І да, кстати, я не буду, я не буду казати, що ви вори і вкрали мою базу, типа. Ну, можете, ав... надо буде з самого начала автора відмітити. Ну, просто надо. І так, і тут у нас буде на кінці такий пінгвінчик. Отакий вот. Ем, е, печенька і салют. Зробили ми з вами базу. Отаку. Хто хоче, беріть. Давайте тепер я її попробую пройти. Давайте, показую, як проходити. Дивіться просто дуже уважно. Або можна вибрати оцей во вход, підписники, а далі можна буде так повернутися і йти паркурити. Обережно. Ну, це просто я літаю, щоб, показ... щоб просто пройти. Угу. Далі. Оп. О, мені заново. Обережненько. Тут обережненько, да, ви знаєте, що далі робити. Або можна прийти просто. І от вам кінець. Все. Ви були на каналі LIR двадцять п'ять K, підписуйтесь, ставте лайки і всім пока-пока.